Доброго дня, доброго здоров'я. Сьогодні е, риба плаває там і у ставі, коротше, то по тим відео, і сьогодні коло сівалки. Це, що по міні-трактор, що там на китайць Dongfeng двісті сорок чотири, виходить зернова сівалка. Е, хто слідкував за відео, там було початок, як її, ну, реконструкція, то практично з нуля починалося все робити, так як ви бачили на тим відео, зараз практично вона вже у стадії завершення. Лишилося тут сімінопроводи поставити і колесо. Не приводне, приводне вже поставлене. Ну, ці <coughs> поставити і ну, вона якраз тепер покрашена, що все краску пахне. Ну, суть не в тому. Коротше, там по зірочках питалися, зірочки тут, виходить, тут іде на тридцять, тут на дванадцять. Ну, шаг там, по-моєму, дев'ятнадцять і п'ять, але тут від, підходить і ланцюг від і супенки може підходити навіть. І від С З Т три і шість на приводі. От, е, е, отакий він, отакого плану. Тут іде на підшипнику, підшипник іде на масльонках, валік, все як має бути. Е, ну, отаке, два підшипники йдуть, корпуса на підшипниках. І, ну, таке. Пальці на цих тягах, на кронштейнах, іде суцільний палець, якщо тобі треба, там не береш по одному розшплінтовуєш, тут іде суцільний кругляк, і якщо треба, то поводок просто витягаєш палець і цілий, і по чуть-чуть так, ну, вибираєш. Такого плану. Це йде на міні-трактор Dongfeng, Сінтай, Джинма, оці міні-трактори. Кількість зерна йде в бак, посівниця йде десь вісімдесят кілограмів, заходить сюди, але я це не буду відкривати, тому що це ще все красно. Норма на катушках, якщо то йде отуто, но ми перенесли її сюди, норму виставляти, для того, щоб зручніше, не лізти там по тим, а тут став з сторони, і ти собі от регулюєш, от як ви бачите, по катушках норму регулюєш сам. Сіяти не можна, звісно, і сою, і кукурудзи на сілос хіба, <laughs> так? І пшеницю, і... Ну, зернова це ж не є вакуумна така сівалка. Тут ще язички, от те ж саме це все регулюється. Е, запитання, якщо будуть, що міндобриво, міндобриво це можна робити бачок, але це залежить від додаткові кошти. І, ну і звісно, що розхід матеріалу. Да. І як хто заказує, яке кому треба. Отака сівалочка получилася. Такого плану, такого, така, яка вона є. Прицепне тут, як я казав, зроблено, от можеш він ставити і тут, можеш ставити центральний і тут. Ну от пальці у середину можна ставити, е, удлінителі, ну, прицепне від трактора, і можна з, звідси так само, тут або тут. Ну таке, ну от такого плану.
Тут густота виходить тринадцять сантиметрів десь. тринадцять сантиметрів між сошниками, отака густота виходить плюс-мінус, що нормально. Сошники нові, на підшипниках, не на втулках. Виробник «Червона зірка», висівний апарат так же само виробник «Червона зірка». Коротше, наше українське. Підтримуємо виробництво. Кіт хоче у кадр, шукає мишей. От таке. І тут ще поставився колесо. Отака вийшла сівалочка. А, і там ще все це, е, будуть запитання, чим це робиться. От зроблено така справа. Борінки отакі. Такий угольник. Тут втулка і на трубу так само наружна, внутрішня труба і зверху наружна втулка. Квадрат отаке і арматура. От, отаке виходить такого плану. Ну, от таке все. Подножка теж. Ну, от так як бачите по відео візуально, ну, така, яка вона є. От. Да. Да, отаке. Ну, отака сівалочка. Все, всім дякую за увагу. Отаке.